Так, друзі, у продажу Subaru Forester дві тисячі дев'ятнадцятого року по дуже приємній ціні. Ціна сімнадцять тисяч вісімсот доларів за дев'ятнадцятий рік, за пробіг тридцять вісім тисяч кілометрів. Дуже і дуже класний стан. Да, тут е, не сама максимальна комплектація, але досить непогана. У нас лінзована оптика, у нас сімнадцять фірмові диски, міжсезонна ще гума стоїть. Автомобіль має систему повного приводу, постійний повний привід, двигун два з половиною літри та автоматична коробка передач. Гарний кліренс. По Америці пошкодження по передній частині. Красивий графітовий колір, є тонування скла, є камера заднього огляду, парктроніки, об'ємний багажний відсік. Ось такий у нас широкий об'ємний багажний відсік. Технічно жодних зауважень, звісно, немає. Пробіг невеликий, можна сказати, мінімальний. Салончик у нас шкіра комбінована з текстилем чорного кольору в ідеальному стані. По салону жодних тут питань немає. Великий панорамний люк. По комплектації у нас є електросклопакет, електропривід сидінь передніх, спереду по салону також ідеальний стан. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчики світла та дощу, є у нас датчик зіткнення та датчик утримання в смузі. тридцять вісім тисяч кілометрів пробігу, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду та клімат-контроль. Також у нас є підігрів передніх двох сидінь. Гарна, друзі, комплектація, тим паче за цю ціну. Ціна, повторюсь, сімнадцять тисяч вісімсот доларів. Subaru Forester, дев'ятнадцятий рік, авто вже у продажу, придбати можна як за готівку, так в кредитування чи лізинг. Всіх запрошуємо на перегляд, до зустрічі!